Я про це не знаю.
Бабо, не плачте, це все ваші діти. Все ви всі бавили, так що не плачте.
І ви, ви, зна, ви знаєте, що на житті як на довгій ниві.
Ви друга мама є.
Треба будуть і радості, будуть і горе. І треба це все перебути. І треба одне одного підтримувати. Бо ви знаєте, що як згода будує, а не згода руйнує. І так, що бажаю вам щастя, здоров'я, много літ. Нехай Господь вас благословляє, Матінка Божа здоров'я дає, ангел Божий охороняє, а зозуля но літ на кує. Не забувайте за родичів, поважайте і ходіть до церкви.
Ну і бабу не забувайте, бо ти вже перебралася до прута, вже асфальт лишила, то й, не знаю, гостини чи як то се називає.
Добру путь з Богом.
Так, сьогодні собі зробили цілюйте само, що можете стати зафотографуватися. Так ви рушничок підбираєте той то все решту поставили.